Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на каналі Міні-Агро Вінниця. З вами, як завжди, Юрій. Сьогодні оглянемо японці, які є на майданчику Вінниці. До речі, це з минулого надходження на всі японські трактори. З минулого надходження зараз акційні ціни. Ціни детально зможете подивитись в описі. А зараз пройдемося просто, які є трактори, на яку потужність. Янмар 210 21 кінська сила. Кубота GL 241 24 кінські сили. Кубота А155 на 15 кінських сил. Кубота GL 280 на 28 кінських сил. Кубота GT3 на 20 кінських сил. Hinomoto N209 на 20 кінських сил. Кубота L1 245 на 24 кінських сили. Hinomoto N179 на 17 кінських сил. GL 25 на 25 кінських сил. L1 225 на 22 кінських сили і ще три тракторці в іншому ряду. Це Iseki ТК 25 на 25 кінських сил. Янмар F155 на 15,5 кінських сил. І Iseki TU 220 на 22 кінських сили. В описі ви ознайомитесь з ціною, технічно вони всі справні. Тому телефонуйте, звертайтесь, всі деталі за телефоном. До нових зустрічей!